Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо назву геометричних фігур. Але для початку давайте ми з вами проведемо маленьку математичну розминку. Дайте мені, будь ласка, відповідь на такі питання. Скажіть, скільки вух у двох котів? Чотири, правильно. Скільки хвостів у двох зайців? Два, вірно. Скільки в нашій кімнаті кутів? Чотири, правильно. Скажіть, будь ласка, скільки горішків в пустій склянці? Жодного. Молодці, ви всі добре справилися з завданнями. А тепер давайте згадаємо назву геометричних фігур. Дітки, давайте пограємо з вами в цікаву гру, яка називається «Де і в чому живуть геометричні фігури». Дивіться, що це за предмет? Так, це м'яч. Як ви гадаєте, яка геометрична фігура сховалася у м'ячі? Так, це круг. Молодці. Дивіться, що це таке? Це ялинка. Як ви гадаєте, яка геометрична фігура живе тут? Так, це трикутник. Добре. Малята, ви знаєте, що це таке? Це повітряний змій. Подивіться, яка фігура живе у ньому. Так, це ромб. Добре. Дивіться, що це таке? Це вікно. Яка фігура живе у вікні? Так, це квадрат. Добре. Дивіться, це колесо. Яка геометрична фігура сховалася тут? Так, це круг. Молодці. Дивіться, що це таке? Це годинник. Яка геометрична фігура живе у годиннику? Так, це квадрат. Добре. Дивіться, дітки, що це в нас таке? Це шматочок піци. Яка фігура сховалася тут? Це трикутник. Добре. Дивіться, що це в нас таке? Це печиво. Яка геометрична фігура живе у печиві? Це квадрат. Дуже добре.
Дітки, що це таке? Це апельсин. Яка геометрична фігура живе в апельсині? Так, це круг. Дуже добре. Всі гарно справилися з завданням. А тепер, дітки, озирніться навколо себе і спробуйте самі знайти, які геометричні фігури заховалися у вас вдома. Чекаю на ваші відповіді.